Нарешті прийшов той час, коли ми дочекалися, що Тесла з PREMIUM-сегмента якогось, з класу, щось недосягаємого для простих людей стала звичайною машиною, яку може дозволити собі практично кожен, хто любить електрокари. Тому що і вона зараз стала, навіть така от машинка Long Range Dual Motor, це повноприводна, з пробігом в 30 тисяч кілометрів, 15 тисяч доларів тут в Україні. Якщо машина буде не повноприводна і не в long range, а в стандарт або в іншій комплектації, вона буде десь в районі 13, навіть 12 тисяч. Ви можете подумати, що це за ціни? Коли ці машини раніше продавалися по 60-80 тисяч доларів, а зараз вони приходять до нас настільки дешево. Машина не ламається, вона набагато надійніша Toyota. Обслуговування раз 80 тисяч. Треба просто до людей донести таку інформацію, що вони зараз супер дешево і вони економлять з 2 роки, 3, якщо ти більш-менш багато їздиш, вони себе відбивають повністю. Так що зверніть увагу на ці машинки, бо вони зараз той момент, що їх треба брати. Що по цій машинці? Пошкоджене заднє крило. Ну, може, на фотографіях воно і страшно виглядає. Подивіться, салончик. Зараз я розкажу про крило. Там видно, що 24 тисячі пробіг, покажи екран. Міль, 24 міль, це десь, мабуть, 33 кілометри, ну, треба на 1,6 помножити. Машинка проїхала чистенька, гарненька, вся безпека ціла, нічого не стрелило, з мінімальним пробігом. Заміна крил. Нічого в машинах не ріжеться. Вони так зробили, що можна заміняти все на закльопочках. Подивимося. Пошли. Я вам просто покажу на прикладі машин, у нас ми постійно їх міняємо. Дивіться, оце вони просто вищолкуються, нічого ми не ріжемо. Це ідуть закльопки. Весь ряд тут видно, також закльопки. Ось там все всередині, це просто все закльопки. Ми ставимо нове крило, прихвачуємо на закльопки і красимо. Це буде як завод. Нічого не ріжеться, ніяких нема швів. Що робиться тільки один тут під стеклом, він навіть не фарбується. Так що зверніть увагу на ці тачки, вони дуже круті. Машинка з цієї сторони вся тут також гарнесенька. Дуже великі вмісткі такі багажники в них ідуть. Спереді також в них багажник, можна класно подорожувати. До рестові моделі доставляється CCS, бо це 18 рік для швидкої зарядки. Я їжджу на тройці, мені дуже подобається. Якби і вам рекомендую те, що я попробував, я також вам рекомендую. Так що <laughs> звертайтеся в компанію Intertrade, ми привозимо багато крутих тачок. Менеджера надають безкоштовну консультацію. Дзвоніть, ми вас проконсультуємо. Якщо вам все підійде, тоді ви замовите в нас автомобіль. До зустрічі!